Відсутність роботи у працездатних людей змушує їх шукати будь-які можливості для заробітку, навіть ті, що несуть підвищений ризик потрапляння в ситуації торгівлі людьми. Як не стати заручником ситуації, навчали в Олександрійській філії обласного центру зайнятості під час зустрічі на тему «Ментальне здоров'я. Як його зберегти». Зустріч була організована спільно з фахівцями міського товариства Червоного Хреста та управління соцзахисту населення Олександрійської РВА. Учасників заходу навчали, як уникнути шахрайства та експлуатації у сфері праці, куди звернутися по допомогу, якщо людина вважає себе жертвою, приділялася увага й ментальному здоров'ю присутніх. Кіровоградщина отримає 22,7 мільйона гривень державної субвенції на створення сучасного освітнього простору. Про це повідомили під час наради щодо реалізації цієї субвенції. За підсумками конкурсного відбору МОН до переліку закладів, у яких реалізують проєкти модернізації, увійшов і мультипрофільний ліцей Олександрії. Сучасний освітній простір передбачає не лише оновлення приміщень, а й впровадження інноваційних методів навчання та технологій. Проєкт спрямований на створення комфортних умов для розвитку дітей та підвищення якості освіти в регіоні. В Олександрії продовжується капітальний ремонт ділянки вулиці Айвазовського від проспекту Соборного до провулку Середнього. Цей відрізок дороги з'єднує південний мікрорайон з центральною частиною міста. Наразі підрядники влаштовують щебеневу подушку під бортовий камінь і поребрики, а також ведеться розробка ґрунту та планування для влаштування основи під майбутнє асфальтно-бетонне покриття. Капітальний ремонт вулиці Айвазовського виконують за кошти міського бюджету. В Олександрійській громаді вакцинуватимуть домашніх улюбленців від сказу. Фахівці ветмедицини будуть проводити щеплення котів і собак в селах громади. В Звенигородці фахівці працюватимуть з 4 по 6 серпня, 7 серпня в Олександро-Степанівці, 8 приїдуть до Піщаного Броду, 9-10 серпня в Ізмайлівці. У ці дні ветеринарні спеціалісти будуть здійснювати подвірні обходи, щоб вакцинувати тварин безпосередньо на місці. Жителям слід бути вдома в цей час та забезпечити доступ до тварин. Вакцинація від сказу безоплатна, щеплення рекомендовано з трьохмісячного віку. Графік та перелік вулиць, де працюватимуть фахівці, на сторінці міської ради. До Головного управління ДПС в Кіровоградській області надходять повідомлення про телефонні дзвінки суб'єктам господарювання від невідомих осіб, які представляються посадовими особами Державної податкової служби та вимагають грошові кошти, чим дискредитують працівників податкової служби, негативно впливають на їх ділову репутацію та честь. Зловмисники використовували номери телефонів 068 447 60 42 та 097 376 64 66.
Податківці наголошують, що особи Головного управління ДПС в Кіровоградській області діють виключно в рамках законодавства та не мають жодного відношення до таких дзвінків. В разі отримання таких дзвінків слід одразу повідомляти про це підрозділи поліції.